На Житомирщині триває освітній проєкт громадської організації «Жіночий інформаційно-консультативний центр», під час якого жінки та дівчата отримують знання про те, як захистити себе від гендерно зумовленого насильства. 25 липня тренінг навчання для жінок відбувся і в Коростені. Учасникам надавались рекомендації, як не стати жертвою насилля, яким чином захистити себе, як допомогти іншим та як працює система безоплатної правової допомоги на місцевому рівні.
Саме сьогодні ми будемо говорити про те, що таке гендерно зумовлене насильство, що таке коло насильства. Навчати будемо їх самодопомозі, навичкам самодопомозі, як знімати стресові ситуації. Наслідком взагалі-то будь-якого насильства є посттравматичні стресові розлади. І також передбачено програмою ХАЄС, це надання їм подарунків за те, що вони відважились, прийшли на навчання, що вони хочуть все ж таки змінити ситуацію, в якій перебувають. Отакі от пакети гідності називаються. Там зібрано все необхідне всі необхідні гігієнічні засоби для жінки, щоб вона відчувала себе достойно і гідною.
Домашнє насильство – це не лише побої, а будь-які умисні дії фізичного, сексуального, психологічного чи економічного спрямування по відношенню до людини. Насильство не має виправдання. Не мовчіть, говорять фахівці громадської організації.
Психологічне насильство, глибокі психологічні травми. І пов'язані вони як з фізичним насильством, так і з сексуальним насильством, так і з насильством, пов'язаним з інформаційним насильством. Ще я б хотіла сказати, що в минулому проєкті у нас приймали участь молоді дівчата з 14 до 20 років, і якраз вони зазнавали, 5% зазнали сексуального насильства. І про це мовчать, тому що немає сьогодні ще структур, які можуть конфіденційно надати допомогу, як гінекологічну допомогу, медичну допомогу, психологічну допомогу, при цьому зберегти якраз персональні дані. І поліція теж не вміє ще працювати конфіденційно.
Сьогодні в кожній громаді створені кризові кімнати, працюють психологи в центрах соціальних служб, родини, що потрапили у поле зору органів та установ, що мають здійснювати заходи у сфері протидії домашньому насильству, знаходяться на постійному контролі. В Коростені на базі управління праці та соціального захисту населення працює денний центр для психологічної допомоги людям, які постраждали від насильства.
Це велика поміч, тому що якщо постраждалі особи не знали, куди звертатися, на сьогоднішній день всі обізнані і приходять саме до денного центру для осіб постраждалих. Крім того, що ми виявляємо їх самі, тому що у нас є мобільна група, сектор протидії запобігання домашньому насильству, ми співпрацюємо, нам приносять повідомлення, до нас анонімно надходять дзвінки. Ну і зараз почастішали самозвернення саме до денного центру.
Надаємо допомогу де психологічну, де перенаправлення. У нас заключені меморандуми про співпрацю, це безоплатна правова допомога, це з громадською організацією, яка сьогодні присутня. Заключено у нас меморандуми про співпрацю із гінекологічним кабінетом, де ми відправляємо жінок. Вже понад 12 жінок відвідали цей кабінет, які пройшли саме через денний центр.
За словами Людмили Медведчук, за останній місяць до денного центру звернулось близько 40 осіб, що зазнали насильства. Це жінки від 30 до 50 років. Під час заходу представники громадської організації акцентували увагу на важливості розбудови мережі спеціалізованих служб в громадах, оскільки це відкриває реальну статистику випадків гендерно зумовленого насильства.
На сьогодні, якщо говорити про статистику звернень до поліції або, наприклад, до вторинної правової безоплатної допомоги, то ми знаємо, що зменшилась кількість. Але коли ми провели для більше 2000 жінок за останніх півроку пройшли на наших сесіях і заповнювали анонімні анкети, то ми побачили, що збільшилась кількість випадків жорстокого поводження якраз чоловіків до жінок або чоловіків до дітей. І навіть це у випадках, коли чоловік був на фронті і прийшов з посттравматичним стресовим розладом.
Гендерно зумовлене насильство спричиняє значні та довготривалі наслідки для здоров'я, психологічного та економічного благополуччя жінок і дівчат, їхніх сімей та громад. Тож фахівці говорять: не мовчіть, шукайте допомогу, подбайте про свою безпеку.